Служба безпеки України сьогодні тішить приємними новинами. Завдяки роботі силовиків чотирнадцять років в'язниці отримає інформатор, який наводив російські ударні безпілотники на позиції Зе Се У під Лиманом. Ворожого агента звати Володимир Шестопалов. Він росіянин, агент Головного розвідувального управління Генштабу Росії, який збирав для окупантів інформацію про місця дислокації Зе Се У в Донецькій області. А особливу увагу він приділяв місцям тимчасового базування та переміщення наших захисників через річку Сіверський Донець у напрямку Східного фронту. Ось кілька фото з його переписок. Шестопалова затримали ще тридцятого травня цього року. Суду знадобилося неповних два місяці, щоб засудити цього російського шпигуна на довгих чотирнадцять років в'язниці, які стануть для нього пекельними. Якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на наш YouTube канал «Україна сьогодні». Далі буде!